Дуже у нас все загрунтовано. Це ми беремо наш, ну мій, по крайней мірі, улюблений тівґрунт. І Саня, твій теж, Саня його теж. І ґрунтуємо поверхню. Грунтуємо поверхню, бачите, знизу до верху, щоб у нас не летіли капельки. Після того, як вже капельки е, зійшли, ми вже катаємо вниз вверх. Ось так намочили. І пішли, отак намочили, і знизу пішли до верху. У нас ідуть там невеличкі потьоки, нічого страшного.
Ми їх зараз приберемо.
Ми їх зараз просто вберемо. Да, отакими рухами ми їх просто забираємо з поверхні. Якби ось так от. Якби ось так. Штрих пус. Отак ми його валіком набираємо. І ось так от ми його катаємо знизу вверх, акуратненько, щоб все було чітко. Отак ми навчаємося в реальних событиях, в реальному часі. Супер!